Як співати і потрапляти в ноти? Фа, фа, фа. До-до-до, забагато до. У мене немає ні голосу, ні слуху. Що мені робити? Я видумую, видумую. Повірте, ви це відчуєте. Друзі, привіт! Ви на моєму каналі, з вами Оля ProVoice, і сьогодні буде нове корисне відео для вас на дуже цікаву тему. Як співати і потрапляти в ноти? Це питання, яке цікавить дуже багатьох людей, особливо тих, хто тільки починає свій вокальний шлях. Дуже часто ми чуємо таку фразу: «У мене немає ні голосу, ні слуху, що мені робити?» Тепер давайте розберемося. Дивіться, якщо людина, в принципі, вміє говорити, а в неї немає якихось патологій голосу, вона не говорить ось так: «Добрий день, добрий день». Це вже значить, що в неї є голос. Інша справа, чи вміє вона ним користуватися саме під час співу. Тобто тут треба працювати, звісно, над технікою вокалу, розкривати ваш голос, тому що його можливості надзвичайно величезні. А щодо фрази «у мене немає слуху», теж, якщо ви, в принципі, людина, яка чує, ви не глуха, у вас немає вроджених особливостей, то все, що вам треба розвинути, це саме ваш музичний слух. Адже коли ми ще дуже маленькі і вчимося говорити, як ми запам'ятовуємо звуки і слова дорослих, саме музичний слух нам допомагає запам'ятати ці інтонації, цю різницю між звуками. І врешті-решт, практично кожна людина, вона говорить. То чому ж одні люди потрапляють в ноти, а інші не потрапляють? Тут потрібно розвивати саме координацію між вашим слухом та вашим голосом. Тому що а у деяких людей від самого народження ця координація добре налаштована, ну це якось генетично передається. А інші люди, їм важче е, знайти ту нотку так швидко, так влучно, але повірте, усе можна розвинути. Давайте собі уявимо, як це все працює і що таке ця координація. До прикладу, є якийсь звук, так? Наш слуховий нерв спіймав цей звук, дає сигнал в мозок, що звучить така-то, така-то нота. Мозок, в свою чергу, дуже швидко передає сигнал нашим голосовим зв'язкам та іншим м'язам і структурам, які беруть участь у звукоутворенні. І тільки після цього відбувається ма, ма, відбувається вже нота. Так? Уявіть, який довгий великий шлях нам треба подолати, щоб зрештою наш голос потрапив у певну ноту. І, звісно, якщо ви, в принципі, в житті співали не так і багато, ніколи не тренували ваш слух, то ця координація, вона буде така дуже повільна.
А, і саме тому люди приходять на уроки вокалу до педагога, який за допомогою різних і корисних вправ розвиває ваш слух, так? А, тому що ми маємо спочатку почути ноту, потім її відтворити. Тут ще важливу роль відіграє саме наша музична пам'ять. Тобто одна справа, коли ми нотку почули, а нам треба ще ж її запам'ятати, а щоб потім проспівати, наприклад, уже без інструменту. Або коли ви хочете заспівати якусь пісню, вам треба її почути, запам'ятати мелодію, щоб потім змогти відтворити уже, використовуючи тільки свій власний голос, тобто під мінус, так, коли у нас немає ніякого жодного орієнтиру, немає голосу вокаліста, а, і вам потрібно співати вже самостійно. Тобто дуже важливо розвивати саме слух музичний і пам'ять. І, мабуть, вам цікаво, чи можна розвинути оце все без педагога. В принципі, можна. Звісно, головне тут, що регулярно і систематично цим займатися для того, щоб тренувати в першу чергу свій мозок, тому що, як бачимо, все йде від нашої голови. Як же ви можете тренувати це вдома? А якщо у вас вдома немає ніякого інструменту, там фортепіано чи гітари, ви можете скористатися інтернетом. А, наприклад, пишете «віртуальне піаніно онлайн», і там випаде купа сайтів. Перед вами з'являється клавіатура фортепіано, вам не обов'язково знати ноти, розуміти якусь базову теорію. Ви просто бачите ноти перед собою, берете і натискаєте, там буде написано до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, натискайте нотку до і пробуйте її відтворити. Наприклад, на звуці М. Навіть людина, яка ще погано музично розрізняє ці всі звуковисотності, вона, в принципі, якщо вона в неї потрапить, в цю ноту, вона це відчує. Це буде настільки гарне, таке злиття інструменту і голосу. Якщо, наприклад, буде звучати ось так, або отак, або отак, ми почуємо, що щось наче, наче не те. Тобто, коли оці два звуки ми чуємо чітко два, це значить неправильно. Нам треба шукати ноту до тих пір, доки ми не відчуємо, що ми дійсно в неї потрапили. Повірте, ви це відчуєте. Навіть можете зараз спробувати зі мною. Або до, до, можна проспівати те, що ви граєте, так? Нотка до, до. Що ще можна робити? Якщо ви, наприклад, взяли ноту до і відчуваєте, десь воно не там, пробуйте по цій ноті, а, значить, її розтягувати нагору. Ви будете їхати, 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 і в якийсь момент ви відчуєте, що ви дійшли до правильної точки. Наприклад, до, і ось я в ній повторила до. Або коли ви десь будете вище, ніж ця нотка, до, йдете нагору, щось не те, і пробуйте спускатись до.
І ось ми до знайшли. Потім берете наступну ноту. Ре, нота ре, і пробуйте так само її шукати. На початку може бути складно, але <laughs> якщо ви будете от реально часто це робити, повірте, ваше вухо, ваш мозок і ваші зв'язочки, вони між собою всі синхронізуються, будуть працювати дуже згуртовано і швидко, і ви дійсно почнете краще чути і краще потрапляти, звісно, в ноти. А що ви можете ще робити? Вже коли, наприклад, оці нотки вам легко було грати, ви можете натискати цю нотку по три рази. І пробувати відтворити три рази однаковий звук. До, до, до. Да, співпало. Потім берете ре. Ре, ре, ре. Якщо, наприклад, важко вам потрапити, пам'ятайте, що найлегше відтворити звук – це коли ви знаходитеся в розмовній позиції. Тобто, наче ви говорите ре, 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 ре. А, бо коли ви будете співати і так, ре, ре, або ре, ну, якось щось змінювати, буде набагато складніше. Тому ре, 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 порекали. Тепер давайте мі, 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 три рази одна нотка, потім фа, фа, фа і так далі. Коли це стало легко, ви можете просто програти нотки від до до до, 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 забагато до, <laughs> ось таким чином, і потім спробувати проспівати їх. Це я зіграла гама до мажор називається. Дуже корисно її проспівати. Тобто ви так граєте, граєте, слухаєте, слухаєте, і потім з інструментом до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Прийшли нагору. І назад до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. І отак багато-багато разів. Саме це педагоги зазвичай дають на заняттях з вокалу. Ну, це така маленька частинка з того, що використовується, і поступово ці вправи ускладнюються, ускладнюються, ваш слух розвивається і розвивається. Отже, ми з вами сьогодні дізналися, що для того, щоб вправно потрапляти в ноти, коли ви співаєте, необхідно розвивати координацію між слухом та голосом. Також, звісно, необхідно багато співати пісень. От просто вмикайте пісню, відкривайте текст пісні і пробуйте співати цю мелодію. А, тобто все робимо, да, паралельно. Тут вправами розвиваємо слух, там співаємо пісні. Ще вам потрібно проспівувати ноту дуже впевнено. А ви повинні настільки прям собі довіряти, от що ви точно потрапите в цю ноту, тому що якщо ви співаєте ноту і сумніваєтесь, вона буде звучати так.
А, нестабільно, вона хитається. А ми відчуваємо цей сумнів, так? Якщо ви подумаєте, спочатку себе налаштуйте, що я впевнений, я точно потраплю в ноту, ви так її проспіваєте А, А, А. А те ж саме відбувається, коли ви співаєте пісню. Повірте, якщо ви будете себе налаштовувати так, що я візьму ноти впевнено, чітко, точно, я скрізь потраплю, то дійсно ви будете співати набагато краще, ніж коли ви будете сумніватись. Я видумую, видумую хеппі-енд в історію свою я викарбовую, я викарбовую сум скупою мовою. От перевірте на собі і напишіть в коментарях, чи дійсно працює е, саме оця установка, що я впевнений в тому, що я потраплю в цю ноту. Якщо чесно, то у всіх моїх учнів це працює, це працює їм на користь. А як тільки я їх прошу максимально впевнено, чітко і коротко входити в ноту, вони звучать набагато краще. Тобто менше думок, більше діла. Я викладаю вокал вже одинадцять років, і у мене було дуже багато учнів, які приходили і їм важко було потрапляти в ноти. От вони не орієнтувалися. Але повірте, що кожен з цих учнів, врешті-решт, він дуже прогресував. Тобто не було такого, що ми робили вправи, ми займалися, а усе залишилось на місці. Ні, людина почала чути, відчувати оцю звуковисотність, вона почала знаходити ноту набагато швидше, почала співати, а вже ж, мелодію пісні точніше. Тобто це дійсно працює, не дарма усі учні роблять багато-багато вправ на заняттях. Тобто на заняттях з вокалу оці всі вправи, вони допомагають вам одночасно налаштувати як ваш музичний слух, так і музичну пам'ять, так вашу техніку, техніку вокальну. І вашу впевненість ви теж прокачуєте, тому що педагог дуже вам в цьому допомагає. Саме тому уроки вокалу з педагогом настільки корисні. Якщо у вас залишились запитання, будь ласка, задавайте в коментарях. Якщо вам відео сподобалось та воно було для вас корисним, будь ласка, підтримай мене лайком, дайте мені якийсь зворотній зв'язок, тому що потрібна мотивація знімати далі і далі. Також я буду дуже рада вашій підписці, будемо розвивати україномовні канали на YouTube разом. Отаке було сьогоднішнє відео, сподіваюся, воно вам було корисним. Я вам кажу до зустрічі, до скорої зустрічі. Бувайте!